Знову ж поблагодарив, він подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. А ще таке слово він сказав теж, воно і потішаюче з одної сторони, 29-й віршик говорить: кажу вам, і тоді учням, і сьогодні нам, що віднині не питиму я від оцього плоду винограднього. Це 100% відносилось до учнів, бо він через декілька днів і постраждав, потім воскрес і вознісся. А далі йде таке потішаюче слова для всіх, і їх, і нас, що аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця. Російське слово говорить, що я буду з вами пить нове вино в царстві мого Отця. Ми віримо в це, брати і сестри? Слава Богу, що ми є віруючі люди по-справжньому, бо якщо ми були невіруючі, ми б сьогодні не були на цьому місці. Дуже багато людей, вони різними справами зайняті, але це є дуже цінно. Тому що Ісус Христос сказав: робіть це на спомин про мене. І ми, коли згадуємо, виконуємо цю видиму заповідь, ми робимо на згадку про муки і страждання Сина Божого Ісуса Христа, тому що Він пішов на Голгофський хрест за мене і за тебе. Там не його місце було. Не знайшлося ні на небі, ні на землі чоловіка, я читав сьогодні на початку, щоби міг розкрити книгу і зняти ці сім печаток. Но в Бога був призначений ще перед закладинами світу цей Агнець Божий, якого чиєю кров'ю ми з вами викуплені, від передано нам від батьків життя. Алілуя! Це кров Сина Божого Ісуса Христа. І тому ми сьогодні згадуємо, ми сьогодні звіщаємо страждання Сина Божого Ісуса Христа, смерть і заодно і воскресіння. Він воскрес ради того, щоб нас оправдати цією великою перемогою, а все залежить від нашої віри, від твоєї і моєї віри. Но Слово Господнє також говорить, що ви є благодаттю спасенні, не від діл, щоб ніхто не хвалився, це дар Божий. Але Слово Господнє також говорить, щоб ми Божої благодаті надармо не брали. І ще Слово Господнє говорить, позостанемося в гріху, щоб благодать умножилась? Зовсім ні. Ми ніякого не можемо, не маємо права, щоб бути в гріху якомусь, брат і сестра. Брат сьогодні читав про прокляття і про благословіння. Да, коли ми з вірою приходимо до Ісуса Христа, каємося, то Він знімає від нас всяке прокляття, Він очищає, обмиває, і <clears throat> ми з вами повинні цінити, благодарити і тішитись нашим Господом. Я зараз освіжу руки, і ми будемо приступати до цієї трапези. Так що можете підготувати. І ми, думаю, уважно слухали про те, як я читав, як це все відбувалося. Можливо, це не такий хліб, як був тоді за днів Ісуса Христа своїм учням, але це хліб, і ми будемо зараз за нього молитися. Як Ісус Христос взяв хліб, Він подяку вчинив, Він потім розламав його, а після молитви каже: прийміть, їжте, це тіло моє. Слава нашому Господу! Молимося. Господи Ісусе, ми перед Тобою, ми перед святим Богом. Слава Тобі, слава Тобі за цю заповідь, яку Ти залишив нам. Ти в крові Ісуса Христа встановив цей новий заповіт. І тому сьогодні ми зібрані во ім'я Ісуса Христа. І ми дякуємо за ту можливість, яку Ти нам дарував ще один раз на цій землі. Господи, бути учасниками трапези Твоєї. Авва Отче, і як Ти взяв своїм учням хліб, Ти його благословив, Ти його розламав, а потім давав своїм учням і сказав: прийміть, їжте, це тіло моє, що за вас ломається. І зараз, Господі, благослови нам цей хліб, який держу в руках своїх. Благослови, Авва Отче, а мені допоможи розламати його і роздати учням, ученицям Твоїм, і як тіло Твоє, щоб кожен із нас ми вірою прийняли, Господі, це і таїнство віри. Авва Отче, прослався, прослався в цьому служінні, живий Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
4:1-6. Господь, когда ученикам Ты смерть свою я.
Зараз кожен, хто є членом Христової Церкви, ви прийняли Господа в дорослому віці, водне хрещення, також з ним померли, коли приймали хрещення, і воскресли для нового життя в мирі з людьми, з усіма, з Господом. Зараз маєте право участвувати в тілі нашого Спасителя Ісуса Христа. Після цього, взявши чашу, Він подяку вчинив І сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту». І тому ми будемо зараз молитися і над цією чашею, і щоб Господь і нам благословив її. І будемо пити як кров Сина Божого Ісуса Христа. Алілуя. Ти сказав: «Це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Господи, Ісусе, Агнець Божий, благослови нам цю чашу, Господи, яку держу в руках Твоїх. Господи, щоб вона принесла благословення кожному, хто буде пити із цієї чаші, Господи Боже, благослови, Тобі вся слава, Ти достоїн, Ти достоїн, живий Бог, прослався, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Пийте з неї всі, сказав Ісус Христос. Бо це кров моя нового заповіту.